Привіт, малятка! З вами ваша улюблена програма ТІВІ Абетка і я її ведуча Олеся Гайова. А поруч зі мною мої спритні помічники Назар і Соня.
Привіт!
Давайте пригадаємо літеру, яку вивчали минулого разу. Скажіть, будь ласка, на що це схоже?
На літеру Ф.
Правильно, на літеру F. Саме її ми вивчали минулої програми. Сьогодні я вас познайомлю з новою літерою. Вона називається Х. Ось так вона виглядає, і зараз я вам її намалюю на дошці, щоб ви краще запам'ятали. Літера Х малюється дуже просто. Вона складається з двох паличок. Дивіться уважно. Ось так. Навхрест. Бачите? А щоб ви ще краще запам'ятали, ми зараз намалюємо її на чистому аркуші паперу. Будь ласка, і я буду разом з вами малювати.